Сім'я – це рай чи це пекло? Бо до сімейних стосунків відносяться дуже по-різному. Хтось каже, що це пекло на землі, хтось каже, що це рай на землі. Давайте ми розберемося, що ж це таке. Рай чи пекло? Е, в першу чергу, хто будує стосунки? Два тіла чи дві душі? Любов – це є божественний рівень. Давайте ми спочатку розкладемо це на два рівня. От, любов, коли будують стосунки дві душі, це є божественна енергія. Але коли ми знаходимося в тілі, наша душа, то тіло треба годувати, тіло гарне. І в першу чергу ми дивимося на тіло, особливо чоловіки. От, ну давайте так чесно, да? Коли чоловік побачить жінку, яка гарна душа! Да, звісно, коли чоловік дивиться на душу жінки, там груди заважають побачити, да, цю душу. Да? Ну, от, кожен чоловік, він хоче побачити внутрішній, гарний, прекрасний світ жінки. Ну так, бажано знизу туди проникнути сантиметрів на двадцять. Да? Ну, розумієте, про що я кажу, да? Тобто третім оком, да? Тобто нашим таким одноглазим таким змієм. Да? От, ну, це все жарти. От, давайте по-чесному. В першу чергу чоловік закохується в красу жінки. От, якщо ж, звичайно, от, жінка гарна, вона не просто так гарна. Є, звісно, дика краса, є там демонічна краса, окей. Ми говоримо зараз про нормальну, звичайну красу. Якщо жінка в дійсності гарна, в минулих життях вона робила гарні справи, тому в цьому житті вона в дійсності буде гарна. І в першу чергу, в чергу чоловік приваблюється до жінки її красою. Тоді надалі він починає розглядати її внутрішній світ, і коли люди закохуються, так, вони закохуються як душа в душу. Чому кажуть, що чоловік настільки любить жінку, скільки свій стан біля тої жінки, яким вона його наповнює. Розумієте, це тандем. І ми говоримо це про це з позиції душі. Але так як тіло потрібно підтримувати і своє чоловіче, і жінки, тіло потрібно підтримувати, ще якщо народилася дитина, то ще і дитину потрібно також годувати, щоб то тіло могло жити, функціонувати та його любити і так далі. От, чоловік ходить на роботу. Знаєте, кажуть, якщо чоловік заради жінки не готовий загинути, померти, да, то він не той чоловік або це не та жінка. Ну, це нормальна історія, бо він ходить на роботу, він там просто вбиває, гробить своє здоров'я. Знову ж таки, коли стоїть питання захищати країну, чоловіки встають, беруть зброю і йдуть воювати. І це обов'язок чоловіків. Він нікуди не дівається, він був, є і він залишається, бо це зовнішній фактор. От. Так ось в стосунках це рай чи це пекло? Дивіться, ми йдемо в стосунки для чого? Для того, щоб ми вміли відв'язатися від матеріального та навчитися любити духовне. Я не думаю, що для вас це буде якась новина, що чоловік, він коли там молодий, гарний, лебідь, такий легінь, да, то есть кипарис, да, високий, крепкий, здоровий, як дуб, яйця як жолуді, такий класний хлопець, сильний, здоровий, все може. Чудово, прекрасно, просто фантастика. Але з часом це стане сухий, худий, горбатий, сварливий бу-бу-бу дід. Розумієте, ну що, щось не таке? Те таке. Жінка та сама, дівчинка, вона спочатку гарна, така, ну просто кров з молоком, така м-м, цукерочка, конфетка. Що, не ясно, що стане старою бабою? Стане. Так а люблять за що? Як люди живуть тоді тридцять, п'ятдесят, сімдесят років? Да? Там ж не було такого, ну люди ж раніше не жили по принципу такому, знаєте, міняє жінку сорок років на дві по двадцять. Такого не було. Ні, люди жили разом, і це було довго. Тому що, дивіться, от раніше люди були прив'язані до чого? До любові. Любили. Так, ми йдемо в стосунки. Давайте, з астрологічної точки зору. Показник сьомого будинку карака, так, тобто показник сьомого будинку – це є Венера. Венера це відповідає за що? Насолода. Ми всі йдемо в стосунки для того, щоб отримати насолоду. Якщо ми певний рівень своєї насолоди в стосунках не отримуємо, ми не підемо в ті стосунки. Ну давайте по-чесному. Якщо чоловік йде в стосунки, він не отримає від жінки любові, ніжності, сексу і так далі, він не буде для тої жінки нічого робити. Ну давайте по-чесному. Те саме жінка. От, коли ми йдемо в стосунки, то для цього потрібно щось робити. Чоловікові треба там їсти готувати, прибирати, машинку загружати, пранням займатися, прасуванням там і так далі, уборкою дому. Це все входить туди. Ну, тобто воно має цей комплексний питання, розумієте, цей комплексний підхід. Ще раз повторю, є матеріальний рівень, є духовний. Що відбувається? Якщо ми йдемо в стосунки, дивіться, в знаці Терезів, от, Сатурн екзальтує. Це також має відношення до сьомого будинку ведичної астрології. Це стосунки. Сатурн – це аскеза. Щось потрібно робити, причому довго, на протязі довгого часу, тоді ви отримаєте Венеру насолоду. Давайте вийдіть на вулицю, піймайте жінку і скажіть: мадам, ви мені так сподобалися, я хочу з вами секс. От прям, ух, так хочу прямо. Да? Що вона вам скаже? Слухай, давай топай звідси. Ну, ладно, якась там, якщо там дуже їй там приспічило, от хочеться прям дуже, ну це одна історія. Ну, нормальна жінка на таке не скаже. Не скаже. Якщо ви підете з пропозицією інтиму, чоловік, ну, кажу, там, ну, не знаю, на сотню, на двісті, може одна погодиться. Ну, зазвичай жінки, вони дивляться як. Да? Тобто давайте ми нагадаємо, що таке інтимні стосунки. Інтимні стосунки – це процес зачаття дитини. Якщо чоловік довго щось робить для жінки, так, вона після цього готова від нього народити дитину, тоді в них будуть е, е, смачні, солодкі інтимні стосунки для зачаття дитини. Тоді все буде добре. Ну, це нормально. Ну, тобто давайте ми розділимо, що є матеріальне, духовне. Любов – це духовний рівень. А робити щось для тіла в тому, якому знаходиться ваша душа, там, чи гроші заробляти, чи їсти варити, це інший рівень, це матеріальний. От.
Коли ми йдемо в стосунки, треба зрозуміти те, що партнер, от, є один там, ну, є чоловік, є жінка. Да? Чоловік, він є один, у нього прописаний свій гороскоп, свій характер. Так, є маршрут душі, за, за, для чого ця душа прийшла сюди. І тут важливо зрозуміти, що є чоловік і жінка. Це дві абсолютно різних цивілізації, і їм потрібно розуміти, що вони просто живуть в одному якомусь просторі. Не потрібно переробляти один одного. Ви собі не уявляєте, скільки в мене тут випадків є таких, ну, на консультаціях ще не дуже. Коли люди приходять на навчання, скільки в мене сімейних пар перестали сваритися і в хаті настав мир. Знаєте за що? Бо жінка почала вивчати ведичну астрологію, вона розуміє, це мій чоловік, його маршрут життя такий, то в нього періоди такі. То, що я хочу щось від нього, я це хочу. Але він живе в такому режимі, він зараз живе так. Все. Це уявіть собі, що от є маршрут, є якийсь маршрут, який їздить по місту, автобус. А ви хочете, кажете, ні, я не хочу, я хочу, щоб той автобус їздив по інакшому маршруту. І зупинився в мене отут під під'їздом, бажано на третьому поверсі, біля п'ятнадцятої квартири. Ви розумієте, що це дурість? Вам скажуть, ти що, больний? Ну куди? Він туди не виїде на третій поверх до п'ятнадцятої квартири. І не буде він до тебе під'їжджати під твій під'їзд. Не буде. Забудь цю ідею, забудь цю історію. І цього не буде і не може бути. Розумієте? Тому так і відбувається. Коли ми стараємось переробити, ми йдемо в стосунки з позиції гордині. Я перероблю того чоловіка, чи я там заставлю робити щось жінку. Не заставити. Ви себе не можете заставити щось робити. Навіть якщо на якийсь час вам вдасться когось переробити, людина буде грати якусь роль. Ви не можете грати якусь роль довго. Мені сподобалося, от ви коли стоїте рівно на рівних ногах, ви можете якийсь час простояти достатньо довго. Але якщо ви присядете, ви довго не посидите, тому що ви опустились нижче свого рівня. Це не ваш рівень. Коли ви стараєтеся грати якусь роль, ви стоїте на носочках, ви теж стараєтеся вище свого рівня. Ви не можете довго так стояти. От, вам потрібно стояти на своєму рівні, от який ви є, на тому рівні і бути. Не потрібно вилазити вверх чи вниз. Будьте на там, де ви є. Якщо ви це розумієте, я тут, це мій рівень, я тут знаходжу. Все, настане спокій. В стосунки так само, коли ми йдемо, найбільші страждання нам приносить наша гординя. Мені таке хтось там щось зробив. Це ваш партнер вас відриває просто від того матеріального, від чогось. Ви жінці дали гроші, там, вона мала піти собі купити там туфлі, вона це, як це, ви дали там десять тисяч гривень, вона пішла за хлібом, вона собі купила туфлі, розумієте? А ці гроші були призначені на місяць вперед, на їжу, на сім'ю, розумієте? От. Вона купила, бо тому що вона жінка, і тим самим вона б'є вас по тому, щоб відв'язати вас від матеріалу. Жінки спокійно, не треба зараз цим відео <laughs> прикриватись і казати, що <laughs> я чоловік, я тут купила собі, потратила купу грошей, це було, я відривала тебе від матеріального. От. Ну, але жінки час від часу таке можуть зробити. Ну, ще раз кажу, ну, давайте якась, ну, трошки розум будемо включати і користуватися ним.
Тому дивіться, в сім'ї це не є не рай, це не є пекло. От, якщо ми йдемо в стосунки, ми готові змінюватися, ми хочемо служити один одному, так, в цьому випадку тоді все буде добре. Ми будемо жити в раю, це буде все чудово. Якщо ж ви йдете в стосунки з позиції того, я зараз когось перероблю, ну от, ви не готові рости духовно, ви прив'язані до тіла. Ну, наприклад, чоловік там прив'язаний там, до жіночої круглої попи, розумієте, чи в неї там стояча груди, розумієте, ну куди? Груди часом обвиснуть, особливо там після третьої дитини попа, ну, кругла, ну, да, якщо буде в зал ходити, ну, все одно не така вона кругла буде в п'ятдесят років, як в двадцять. Розумієте, якщо ви до цього прив'язані, вас чекають дуже великі страждання, і люди це називають прямо пеклом на землі. Ну, ребят, включіть трошки розум, про що ви говорите? Ні. Тобто немає, ще раз кажу, там якогось такого, ну, крайнощів. Дивіться на це. Ну, як сказати, бачите, люди плутають матеріальне і духовне. Так само от я от, е, відео про Юпітер записував ці речі. Да? От люди плутають е, е, бути щасливим чи багатим. Це різні речі. Щасливим – це духовний рівень, багатим – це матеріальний рівень. Це два різних рівня, ми це змішуємо в одне і робимо з того кашу. Розумієте? І потім самі собі щось придумаємо. Ні, це ще раз кажу, це є два різних рівня. Підсумок по відео. Значить, є матеріальне, є духовне. Будь ласка, не плутайте одне з іншим. Друге, е, любіть один одного. Якщо у вас дійсно є побудовані стосунки, матеріальні досягнення ви зможете досягти абсолютно всього. Третє, немає ніякого раю, ніякого пекла. Це в нашій голові. Ну, от, якщо ми йдемо в стосунки, ми хочемо щось робити з любов'ю для нашого партнера, так, тоді все буде добре. Якщо ж ми йдемо з позиції припахати нашого партнера, нічого доброго не буде ні для нас, ні для нашого партнера. Любіть один одного, бережіть один одного, діліться цим відео з вашими друзями, ви знаєте, кому воно буде корисне та потрібне. Я вам дякую за перегляд, до зустрічі в наступних відео.